Хто буде планувати до нас їхати, дивитися сільськогосподарську техніку, то збережіть це відео в обране. Ми зробили ось наша територія, і ми зробили таку, скажімо, калітку, як кажуть в народі, тобто вхід. Чому? По тій причині, що е, наше підприємство є в Google картах, тобто геолокація. Коли я скидаю її, оце дорога з Млинова в Демидівку. Ось наше підприємство тут. Е, всі заїжджають або на автомийку, або сюди на підприємство, або ще не доїжджаючи. Чомусь так G P S чи навігація блудить. Тому спеціально на дорозі ми зробили ось такий вхід. Тут буде паркомісце, ще попідсипаємо. Буде на дві-три машини стояночка. І орієнтиром має бути е, ця стела Agriko-TECH. Все дуже просто. Це все і реально дуже багато часу тратиться на те, щоб пояснити, як до нас заїхати на територію. І без проблем он до, на трасі зупинилися і ось так зайшли на огляд техніки. Тому майте на увазі.